Всім привіт від пана Мишка. Я приїхав на свою пасіку, де в мене розвиваються пчолопакети безрамочні. Я у тих сімей воно узяв 4 рамки розплоду, поставив, між ними натикав ось його вощини. Бачу, вощину вони вже відтягнули. Зараз глянемо, що там є. Так, ось достав рамочку і бачу, вся вона засіяна. Це була вощина, я ставив вощину їм. Цей пакет я брав 27 квітня. 27 квітня. І бачу, вони вже тут розвилися. Вон уже зверху почали будувати. Я все-таки вирішив їм ось поставлю магазин вощини. Хоч у мене там в цьому машині є ті сушнина, ну поставлю вощину. Хай працюють. Повністю переривати не буду. Увесь цей. Одноруки пригають, ну не жалять, як ті. Да. Хочу почистити цього. Трохи зігнав бджіл. Хочу ці набудови, що вони понабудовували, трошки пощищати набудови. Пощищав. Решітку ставити не буду, тому що там вощина, матка, не, я думаю, не піде на вощину. А з часом я їх отсюди заберу та перевезу в друге місце. Не дуже я спішу їх оцих ще розширювати, бо їх, мабуть, можна і подивитися. Ну. І так, витягнув вощину, ось вона, я бачу, до кінця не добудована. Тут десь вроді би тут немає, з тієї сторони трошки більше, край не будований. Рижий, де він бігав, тільки що ось такі трутні рижі ходять, красиві. Ну тут трошки засіяно є. Це такий датчик, що ще можна їх не розширяти. Хай працюють. Ось так розвиваються мої ці пчолопакети. Той нормально, а ці два трошки, бо вже місяць часу. 27, а у нас сьогодні 17, ще немає, 20 днів тільки. За 21 день вже ті розплод, який я їм підставляв, вже вийшов. Вже мусить матка й свій би нас насіяти. Ну, Ще не набрали, щоб 100%. Відсотків 85, може, сили в цих двох відводках, а той на всі вже 100, 110, вже чи 120. Той працює добре. За 20 днів піднявся отак от із жмені бджіл кіло 350 і матка. І за 20 днів вже повноцінна сім'я. У нас ще акація не цвіте, липи ще далеко. Я думаю, що та бджола може, чи та сім'я спрацює. Треба йому номерок прицепити. Якийсь такий от 20-й поцепити їм номерок, щоб вона була супер. Ну добре, ось такий то розвиток. У цих от бджіл я брав по 4 рамки розплоду, ставив оцим осього. І так вони розвиваються. От така сім'я вже, якщо я її купляв за 155 доларів, нинче вона вже стоїть 350, як не 400. Я ще підносять трошки медку, то вже можна і за 500 продавати. Да. Ну, я не буду продавати в цьому році поки. Це дивлюся, в їх льоток коротенький, заставна, надо. Я от приніс поміряти, може, якась підійде. Підійде краще. Робив отакий на літній і на весняний розвиток. А вони такі самі по длині. Такі самі. Такі самі по длині. Нічого. Надо взяти буде. Хай ходять на три льотка. Один, два, три. У американців взагалі вони роблять льоток отак з тієї сторони. По центру не роблять. І в їх немає льотків у корпусах. Це вже моє таке сказати, удосконалення вуликів на рахунок льотків. Вони тільки внизу один і дно в їх дерев'яне. То через те в їх багато і роїв літає. Ну добре, дякую, що ви подивилися, як розвивається порода карніолан, карніка. А тут у мене щось таке у вигляді бакфаста, карніолан з італьянкою.
У їх вже в березні місяці було по 8, по два корпуса бджоли і по 8 рамок розплоду. Оце бджола на Карпати таку, щоб поранче робили ці відводки, продавали. Добре, дякую. До побачення.